Ця калина завжди привертає до себе вашу увагу. Завжди багато запитань, що це за чарівне таке дерево зростає в нашому садочку. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми на своїй дачі. І дача наша, друзі, розташована дуже близько до кордону, недалеко від Вовчанська. Отже, калина зростає в нашому садочку. Ось така штамбова. Чи це вона така від природи? Чи може я так її зробила, що вона така приваблива, гарна? Що роблю такого, що дуже багато кожного року на ній ось таких гарних ягід. До речі, дуже, дуже смачних. Залишайтеся з нами, все вам розкажу. А перед тим, як я буду розповідати, друзі, ставте нам одразу вподобайку і підписуйтесь. Бачите, який дуже сильний самшит навіть тримає, бачите? Ми залишаємо взиму трохи калини, щоб пташки прилітали і коштували. І пташкам вистачає, і нам вистачає. Самшит тримає. Дивіться, дуже важка вже калина тут стоїть. Так, всю обрізаємо. Зараз в нас лютий, і саме в лютому, на початку березня, я зазвичай все це роблю зі своєю калиною. Калину потрібно якомога раніше починати формувати і стригти навесні, тому що вона дуже рано прокидається. Калина називається сорт Захід сонця. Це звичайна калина, кущова. Зростала декілька років в цьому місці як звичайний кущ. А потім я подивилася на неї, і мені захотілося, щоб вона була у мене ніби на штамбі. І почала прибирати всі пагони, які зростають знизу.
Роблю це кожного року. Кожного року прибираю пагони внизу, бо вони зростають, вона дуже потужна і завжди відновлюється саме знизу. Але якщо тобі хочеться, щоб рослинка мала трошки інакший вигляд, ніж звичайний кущ, то це можна робити і це не дуже складно. Прибираю кожного року всі гілочки, які зростають внизу. Тим самим піднімаю стовбур якомога вище. Для чого мені це треба? Більш привабливо виглядає верхівка, така куля виходить з часом. І я ще можу багато рослин посадити під калиною. І їм вона не буде заважати. Тому і прибираю, і піднімаю трошки вище, щоб всі рослинки, які в мене тут внизу, щоб я могла їх побачити, і щоб їм і достатньо сонечка було, і щоб калина прикривала їх від сонечка, бо в мене тут зростають і гортензії. І таке поєднання мені дуже подобається, і вони допомагають одне одному. Зверху калина прикриває від сонечка, а внизу дуже гарно і дуже комфортно зростають гортензії. Що зараз буду робити? Зараз буду обрізати всі гілочки, щоб показати вам, як я це формую. Принцип дуже легкий. Видаляю всі гілочки, які зростають всередину, які труться, які заважають одна одній. Так роблю, щоб зовнішній вигляд мені подобався. Вже багато років роблю ось таку формуючу обрізку і формування цієї калини сорту «Захід сонця». <laughs> Що бачу, навіть якщо я видаляю багато гілочок, багато нових гілочок з'являється навесні і влітку дуже рясно вона вкрита і квіточками, які потім перетворюються ось в такі гарні великі ягоди. Отже, друзі, видаляю, ви будете дивитися, як я це роблю. Якщо буде треба мені, я, можливо, видалю якусь і нижню гілочку. І ще, друзі, знаєте, коли видаляю гілочки, враховую, що коли навантаження ягодами буде, всі ось ці гілки, вони дуже-дуже нахиляються під вагою ягід. Тому дивіться, ось це зараз вона ось така. А коли вона з ягодами в сезон, влітку та ще й листя, вона ось так нахиляється. Мені навіть приходиться іноді зв'язувати до центрального стовбура, прив'язувати ось ці гілочки, бо вони дуже-дуже важкі.
Зазвичай, коли обрізку роблять дерев, ось такі гілки, які зростають вверх, їх обрізають. А я не буду її обрізати, тому що коли буде навантаження, вона ось так нахилиться, тому я її буду залишати. А видалю гілочки ось ці. І трошки у мене і крона підніметься, бачите? Ось цю приберу. Вона завжди рясно дає врожай, завжди. Ягоди дуже смачні. Вони не кислі. Знаєте, коли кажуть про калину, кажуть, що вона кисла. Ці ягоди, вони, мені здається, знаєте, я б так сказала, що вони солодко кислі. Я зараз візьму ягодки. Дивіться, які вони великі. Дивіться. Скуштую. Гарно. Я калину обожнюю. Ми завжди всю зиму ми п'ємо чай з калини. Гарна, смачна, смачна. Соку багато. Друзі, неймовірна, корисна, яскрава. Садок прикрашає. Пташкам дуже добре. І нам, щоб не хворіти. Ще раз повторю, друзі, дивіться, ось тут всередині дуже багато гілочок. Вони заважають сезон провітрюванню, щоб тут хвороб не було, шкідників не було. Тож ми прибираємо всі ці гілочки. Хто не працює, тот не їсть. Щоб гарні плоди були, щоб гарні дерева, щоб гарно кущі виглядали. Треба попрацювати. Але потім це ж така насолода, друзі. Це найкращий релакс. Коли ти щось робиш, а потім, коли листячка на деревах, на кущах, бачиш і згадуєш, та це ж сам я робив, це ж все я формував, це так приємно. Ось дивіться, як вони тут повідростали. Дивіться, одна на одній лежать. Оці всі видалю.
У нас така історія була з цією калиною. Декілька років тому ми приїхали, влітку був буревій дуже, такий дощ дуже сильний. І ми приїхали, і калина вже була з врожаєм, і вона розвалилася. Відламалася гілка з тієї сторони. І мені здавалося, що ми її не врятуємо. Знаєте, яка дивовижна вийшла історія? Чоловік підняв гілочку, ми її замотали, прив'язали. І прибрала я з тієї гілочки весь врожай, всі ягоди, щоб навантаження на гілку не було. І вона приросла. Знаєте, де вона? Дивіться, зараз поближче покажу вам. Ось дивіться, бачите? Ось це місце. Ось цю всю гілочку ми ось так прив'язали, примотали тут, і вона прижилася. Бачите? Ось така калина гарна. Ось така красуня в нас вийшла. Охайно виглядає. Разом з усім садом навесні роблю першу обробку від хвороб та шкідників. Або препаратом Брунька, або біошок в поєднанні з препаратами 30Б або 30Д. Подивіться, будь ласка, у нас було дуже гарне відео, де я розповідала, якими препаратами раджу користуватися, які вже опробування пройшли в нашому садочку. Калину обробляю. Мені, знаєте, чим ще подобається калина? Вона мій помічник. Навесні всі знають, хто вирощує свої садочки, в кого є калина, що на калині на першій з'являється попелиця. Саме калина нам дає знак, що треба обробляти свій садок від шкідників. Я зазвичай вже знаю, що ось-ось скоро вже попелиці прийдуть в наші садочки. Бо це такі шкідники, що від них сховатися неможливо і знешкодити їх неможливо. Тож на калині на першій з'являються, тому обробляю обов'язково завжди її, щоб вони не шкодили, бо тоді не дуже гарний вигляд має. Скручуються листя, і вони такі склизькі від дії попелиці.
Тому обов'язково обробляю, не пропускаю. Треба обробку робити до цвітіння, а потім вже, коли ягідки з'являться, тоді вже можна обробити і другий раз. Обробляю і хімічними препаратами в сезон від шкідників і від хвороб, тому що калина, вона вже тільки восени ми можемо її коштувати, вона дозріває аж в жовтні. Ось саме ця калина. Смачна, багато врожаю. В цьому місці в неї гарний полив, коли ми в своєму садочку, бо тут гортензії, тут крапельний полив під корою, бо цей квітник замульчований сосновою корою. Їй дуже тут подобається. І сонечка достатньо, і вона в цьому місці прикрашає наш садок. І знаєте, заходиш у хвіртку, і завжди такий гарний вигляд має така калина, ніби на стовбурі. Це не складно. Знаєте, в нас сусідка побачила, як я формувала цю калину, а в неї звичайна калина. Така, як є в багатьох садочках, не сортова. І вона взяла садові ножиці, а може вона брала і кущоріз, не знаю. І підстригла її просто ось так, по колу. Теж дуже гарно виглядає. Тому, якщо вам хочеться зі своєї звичайної калини створити більш привабливу, більш охайну форму куща, робіть. Це не зашкодить вашій рослинці. Калину я нічим не підгодовую. Більше ніякі процедури з неї не проводжу. Тільки обробляю навесні і навесні, коли по всім квітникам розкидаю добрива, це або селітра, або карбамід, то і калині теж попадає під кореневу систему. І все. Врожай завжди гарний. І його дуже-дуже багато. Якщо, друзі, вам сподобалося наше сьогоднішнє відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Бо ваша підписка, ваші вподобайки – це, знаєте, це подяка за нашу працю, що ми знімали, підстригали, ділилися своїм досвідом, показували, що можна ще цікавого зробити в вашому садочку. Слава нашим Збройним силам, бо тільки завдяки їм ми можемо все це робити. Хоча, друзі, знімаємо дуже гучно, дуже гучно. Але ми віримо в наших воїнів, віримо в наших захисників. Бажаємо Україні перемоги, всім вам наснаги, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі. Сонечка все більше і більше, бо скоро весна.